Всім здорово! Сьогодні буде відео. Підготовлюємо землю під кавуни. Тобто перша культивація, там молдавана як заводимо. Люди працюють, люди фрезують, люди щось сіють. І ми теж будемо зараз підготовлювати землю молдованом. Це гусеничний трактор, такий паршивий, <laughs> такий перекошений, але їде. Культиватор, який робили вручну. Колись давно батя зробив вручну культиватор. Так поварений, коротше, з боронами, все як положено. Зараз ми будемо показувати, який трактор, який культиватор. Коротше, продаємо твого корча і беремо білоруса, що думаєш? І ми заробимо гроші, чувак. Купимо тобі два форда.
Коротше, якщо якийсь клас, поняв?
Клас, це комбайн. Куди ти їдеш? Ти в дорогу тримай. Що думаєш по цьому поводу, якщо ми будемо викладати відосики, як ми підготовлюємо під кавуни і аж до самого кінця кавунів? Я думаю, це буде цікаво дивитися.
Я думаю, да, це буде взагалі класна тема.
Ну, і щоб люди підписувалися, там потім будуть круче відосики.
Да, обов'язково підписатися, поставити лайк. Бо це не так то просто знімати і робити і тому подібне.
Та, і плюс у нас два канали, треба щось і туди, і туди, але зараз поки тепло, будемо щось по агросистемі. <laughs> Вот, наш молдаван вже пройшов один круг, і ми вже приїхали на поле.
Йоу!
Зараз будемо дивитися, де він знаходиться. Він, мабуть, десь роззувся, бо я бачу тільки один круг і все, його нема. Якщо роззувся, то це цікаво, ви розумієте, це контент.
А де він вообще?
Відео.
А де трактор?
Роззувся.
Во! О, диви, де аж де?
Їде? Диви, лізе, а ну знімай.
Давай то поїдемо машиною.
Де ви його бачите?
Ні, ти що там борони?
А.
Нам треба сюди. Я зараз напросюся і буду їхати, хоч я ще ніколи не їхав на Молдовані. Ну, тако. Метр був проїхав один раз, але не більше. <laughs> Роби, роби. Все. Пес! Тікає! Ладно, зараз будемо напрашуватися поїхати.
А ти здавав, скільки бере солярки на гектар? Не знаю.
Ми зараз це все знаємо. Каністру. <laughs>
20 літрів на гектар.
Диви. Диви, які в нього штори. Да. Цей культиватор саморобний, прикиньте. І він щось робить, ну, чуть-чуть, но робить. А ну давай подивимося на землю, що вона каже.
Та ні, файно є. Ти що?
Диви.
Диви.
Гіцки, правильно казати гіцки?
Диви, диви.
Розбив, дивіться, м'яка земля.
Та ти що, то пухка?
І у нас передають дощ через 2 дні, десь на тиждень будуть дощі. Ми зараз розбиваємо один раз, іде дощ, потім перед посадкою розбиваємо ще один раз, тобто зриваємо буряни, всі діла, і тоді сіємо кавуни. Операторів нема, не хочуть знімати, подиви на нього.
Каже, гроші давай. Я кажу, канал не заробляє ще нічого, які гроші?
Які гроші?
Зразу гроші. Посіємо, щось зберемо, та й будуть гроші. Не нам.
Ти бачиш, диви? Диви, бачиш, вже проросло муші. Диви.
Да, отам. Це, кстати, там, де у нас були буштани якийсь рік.
Вже проріс.
<laughs> Арбузи.
А, да, так і сам.
Отаку ділянку, десь гектар, ми будемо розбивати під кавуни і пів гектара під ліцерію. Це теж будемо сіяти ліцерію. Будемо сіяти все молдованом. Бо Т-40 у нас не їде. <laughs> Ні, ну земля ще мокра.
Бля. Да, вообще, я не знаю, що він казав, що сухо. Подиви, воно взагалі влажно.
Земля чотенька, взагалі можна пакувати в мішки і продавати.
Диви. Ну, тримайся.
Ну.
Надо садити.
Кавуни будемо сіяти десь через місяць, мабуть. І, кстати, ми посіяли вже ячмінь теж. Скільки гектарів ми бахнули? Ну, не ми бахнули, а він посіяв, поки нас не було.
6. 8?
Нічого собі. 8 гектарів.
8.
Половина поля всадили ячменем. І закатали, і це все без нас робили. Відосиків нема. <laughs> Буде далі, коли будемо кропити його хіба що. О! Трудяга! <laughs> 8 років стажу. А чого він не став? Я ж хотів проїхатися.
Я не знаю. Я думаю, він тут стане.
Він не хоче дати. Ладно, будемо хрустити сімки, поки щось придумаємо зараз. Найдасть руля, тоді будемо знімати, тоді буде цікаво.
Знаєш що?
Бо там нема руля, там патками.
Ідемо, коротше, цей запустимо катки вниз.
Зачем?
Просто, типа, нечаянно.
Давай до Форда ще там.
<laughs> А давай!
Чим?
Але я лише під горб тільки.
А як заб'є тим фаркопом, то воно тобі знесе цього Форда повністю. Сімки? Тобі не холодно? <laughs> Мені холодно, ти щоб замастив собі.
Да, ні, нормально. Давай.
Турецькі сімки. О.
Коротше, будемо вирощувати цей рік. Я такі.
Ні, тобі не дамо. Ти маєш знімати, а не труситися. <laughs> Нормально має бути. Все, давай, поки включай.
Та все, поки давай, зараз треба подумати, що знімати.
Ми просто маємо знімати. Надо, щоб було не наіграно. Бо коли наіграно, люди бачать і переглядів нема. Я під анестезію. <laughs> Я робив зуби, в мене анестезія. Отак відщелепилось, я кусаю і кусаю щеки кусок. Коротше. Стой! Стоять! Фу. Що у тебе тут за штора? Ой.
Штори тут.
Дай проїхатися.
Хіба що по прямій дуже помало, хоч на третій.
Я сам. На третій.
На третій включиш тако від задньої, то рядом.
Ага. А опускати на скільки? По максимуму?
Просто кинув і все.
Ти що? Кракозябр. Та ти що? Оця штука. Ой. Ой. Всю жизнь мечтав на цьому проїхати. Ха-ха, ура! Він, короче, перший раз їде. Дивіться, як він улибається. Радіє.
Але непогано. Це він під наблюденням шефа, коротше. Зараз бамбулей зріза по-любому.
Що таке?
Що це має закопувати?
Чого?
Виключив передачу.
Я розвернувся.
То лиш до того треба, га?
Я розвернувся.
Лишай, я не знаю.
Чого?
Лишай, я буду.
Я буду їхати. Та давай я буду їхати, я розвернувся.
Ну тобі спокійно.
А зачем тобі мучитися? Я буду зараз все робити.
А він фотографірує, тебе не буде видно.
Та я хочу робити.
Чай. Я на оплаті
Так, ваші ощущения?
Обідно, вигнали мене з цього скворечника. Я би що мені? Зараз шух-шух-шух зробив все. Класно їхати, чувак! Мені колись сни снилися, що я не знаю передачу забувати, бо я не знаю передачу забувати. Страшно було. Коротше, він сказав, що я не вмію їхати, я якщо роззую його, то буде погано. Але яка різниця? Він роззує, чи я роззую. <laughs> Прикольно, але порохи, поняв?
Прикольна тема. А ти що тут хотів переключитися чи що?
Яма, я думав, воно таке, як дасть зараз.
А.
<laughs> А я цей. Я став, а потім треба було не на третю, а якусь другу давати передачу, він прям тяжко пішов. Але нормально, ти що, він так їде вообще? Якийсь танк. Коротше, я предлагаю йому, давай я буду робити. Ну, зачем? Ти вже ракетам, зачем мучитися в тім тракторі, на цій сідухі сидіти? Він каже, ні-ні-ні, то я би їхав. Що мені їхати? Це прикольно. О.
Ні, але диви, як файно пішов, диви. Де ж де?
Ну, та він зараз як дасть ще й п'яту, <laughs> дев'яту там розблокована.
Дев'яту? Тут дев'ята передача є.
До дев'ятої полетить. В ньому їхати, як по сходах іти.
вперед.
Надо по діагоналі. А на які передачі їдеш?
Так іду на щось.
На шостій? Нічого собі. А сьому можна? Не піде?
Ні. Воно під горб я просто підриваю, він і так не йде.
А, короче, на шостій можна йти.
А?
На шостій можна йти.
Ну зараз йду на щось.
Колісниця. Короче, я прокатався в кабіні, там так тіліпає. Але прикольно, ну тато не хоче дати мені їхати. Каже, ти зараз розуєш, <laughs> робиш ділов. Ну ладно, у мене появилась ідея жирна, диви. Продаємо цього корча і беремо білоруса. Як тобі таке?
Я виключив мікрофон.
Да?
Ну да.
А зачем?
Просто.
Короче, продаємо твого корча і беремо білоруса, що думаєш? І ми заробимо гроші, чувак, купимо тобі два форда.
Коротше, якщо якийсь клас, Понял?
Клас це комбайн.
Да?
Клас це комбайн.
Нема тракторів за класу.
<laughs> Джинджір.
Джондіри, да? Короче, Джондір.
Ні, якщо хоч білоруса, є жирні, от такі 99, по-моєму.
Да ні, білорус не хоче.
92.
Вот Джондіра, да.
Ти ж вандір, ти знаєш, скільки стоїть <laughs> Джондір? Треба цих три форда продати. Продаємо, купляємо білоруса, рубаємо бабу, купляємо твій на другий рік два форда.
Що напишуть?
А ну напиши, це прикольна тема.
Мені просто інтересно.
Ну дивись, ти можеш взяти собі машину за 2000 доларів і кататися. Ланоса якого, зачем тобі цього форда? І вкласти, зараз трактор Білорус буде стоїти десь 8 тисяч. Ну такий плюс-мінус в нормальному состоянні.
Так в мене поля нема.
Баті поле є.
В баті.
Коротше, якби ми заробляли з Ютуба, з Тіктока, поняв, багато грошей, купили би давно вже трактора. Але я предлагаю тако. Продаємо форда і купляємо трактора.
Виключи камеру. Я вважаю, що білорус це не трактор.
Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все.
Заплюйте його в коментарях. Яке білорус не трактор? Це тема. Але оті такі потужніші, що йдуть. 92-й, по-моєму. Я не пам'ятаю. Я не знаю, взагалі, я не розбираюся в них. Ну я знаю, що є там один з такими колесами прям мощними.
Ні, ну дивися, ми скільки наймали орати, ще ні разу.
<laughs> А він на фоні. Зуб болить.
Ще ні разу у нас не орав білорус. Понімаєш? Не було такого.
Ми не будемо орати, ми будемо нанімати орати. Це орати буде. То це орати неправильно, ти вб'єш всю ходовку, все вб'єш. Ми нанімаємо, нам зорали, ми далі культивіруємо, сіємо, робимо все, що хочемо. Тим корчом.
Нехай буде. Хтось взагалі заробив грошей? Ну, на тракторах. Вообще.
Звісно. То люди купляють свої трактора.
Ні.
Хто заробляє на тракторах?
Просто. Да. Оце один варіант, що треба знати.
Ні, ну діло в тому, що у нас є поле. У людей по гектарові там.
Якщо можна в рік заробляти пару тисяч доларів, да, можна, звісно.
Якщо можна відбити його за рік, то можна.
Да.
Ні, теж ні.
Це нереально.
Ні, це теж класний. <clears throat> Його би просто зробити, щоб він не роззувався. І він на шостій передачі тисне зараз. Це шоста передача.
Ну да.
Це взагалі тема.
Хто написав, чи він взагалі на білорусові, чи білорус ламається, ні, як воно взагалі? Ми не знаємо. У нас тільки Т-40 і Молдаван, це скільки років вже.
З дитинства, відколи ми пам'ятаємо його.
Да.
Ми більше не знаємо ніяких тракторів. Ну це погано. Ми вже виросли, ми маємо баті вже купити нормальний трактор, понімаєш? А не купляти якісь форди. <laughs> Ну ладно, в мене Audi. Давай тако, предложіть мені білоруса обмінятися на Audi. І я, якщо він буде нормальний по ціні, то есть ту ж саму стоїмость, я обміняюся.
Не вірю.
Не віриш?
Не вірю.
Я обміняюся.
Не вірю.
<laughs> Ах ти щур.
<laughs>
Але нормального, ну, не взяти корча якогось, от ой, знаєте, що без передка ведучого, і він стоїть всього 4 тисячі доларів, а у мене Audi 5, 5500 я даже. А для обміну на Білорус 6 тисяч, щоб був він стоїв, коротше. Отакой, тоді я міняюся. Якщо він буде стоїти 6 тисяч, а я обмінююся.
Ти без машин не лишишся.
Лишся? Да. Легко.
<laughs> На Таврії буде кататися.
На Таврі буду кататися.
<laughs>
Легко. А ну, предложіть мені обмін. Я думаю, та ніхто не буде дивитися відео, але якщо хтось дивиться, предложіть обмін файного трактора. Ну, чи файного, хоча б, щоб був нормальний.
По мощності. Йдемо до Жигуля, подивимося, що там. Давай подивимося, що до Жигуля, покажемо убитого, де ми його перевертали на кришу, він такий замучений, той Жигуль з перегрітим мотором. Ми зараз його покажемо.
А якщо купити Т-40 ще одного?
<laughs>
Він економний, розумієте?
Так він нічого.
Т-40, що... А що ми сіяли Т-40? Нормально. Ти прикиньте, сіяти білорусом і Т-40. Т-40 бере там на гектар літрів 5, навірно. І то п'ятерку.
Понятне діло, Т-40 економний. Посіяти, косити щось там, якусь траву, громадити, тюкувати. Ну да, в принципі, <laughs> все можна робити, але ти ним не вчепиш свій культиватор.
Скільки культиватор? Це раз у рік.
Не вчепиш, ну ладно, плуг ти ні до чого не вчепиш, що ще у нас є?
Що?
Дискова, тяжка він не може.
Диск. А помниш, ми робили?
На третій передачі.
Оцей кусок.
А, да, цей кусок після сої.
Оцей кусок. Да, ми його робили диску, я пам'ятаю, це дуже добре. Це ж було
Ну то у нас був наш мотор ще, не той, що профукали.
4 роки назад.
Коли я починав знімати, тільки 4 роки назад. Ну, недавно.
Да, кстати, з старим мотором, той, що був на Т-40, ми оцього дискували. Після сої. У два сліди.
То був старий мотор, але то був нового покоління. До того, як ми заміняли на типа капіталка і типа хороший, але він нас не тягне.
Ну да. Ми почти дійшли до Жигуля.
<laughs> Оператор зараз зашпотається і впаде, і поб'є <laughs> носа.
Хто знає, де Жигуль.
Нам би його.
А що з Жигулем зробити взагалі?
Що би зробити з ним? Продати.
Хоч поміняємо, коротше, на...
На насіння з кавуна.
Ні, на 200 літрів солярки. <laughs>
Коротше, пацани, цей відосик такий прикольний буде.
25, 25.
Дивіться.
Ладно, 100 літрів солярки.
100 літрів солярки, що це по гривнях виходить? П'ятьорік?
Треба почитати.
6 тисяч гривень Жигуль ваш.
Все показує. <laughs>
Йо!
Це капець просто.
Що за кабріолет? Хто йому кришу поламав? Йо, запаска там на криші.
Це хто зробив?
Та ти що, дивись, стекло є, зараз у Молдавана його поставимо.
Де? А диви на
Ні, там широке.
стекло. Ти подиви, навіть маю цю штуку. Кому потрібно стекло, це яке переднє?
Та яка різниця? <laughs> Потрібно, беріть. Да, це жесть, звісно, аж стидно.
От, потрібно стекло. Пишіть, дзвоніть, заходьте у гості.
Аж стидно, це ми тако зробили були з нього, прикинь. Були малі, глупі ще. Поламали машину. Я ж шпаклював, купляв сідуху, заварював її, панель, я пам'ятаю, ти шпаклював, дві кнопки ці виводив. Тут були типа ментовськ. Може комусь треба, заберіть за скільки? Хоча тут що тут брати?
Коротше, 150 баксів забирайте.
Тільки метал.
Дай перевернемо.
За 150 доларів. Дай попробуємо.
Давай.
Ти що, прикалуєшся?
А скільки він важить?
<laughs> Мене аж зуб попустив.
А мотор є?
Конечно, диви. Новенький. Радіатор є. Вроді не посипаний. Ні, то не масло.
Та він просто на капоті їхав, на криші.
І пішло зверху. Ладно, що нам до Жигулів? Це прошлый век. Надо щось купляти. Таврію. Таврію можна купити. <laughs> А що нам Жигулі? Не гремай.
Легенько закривати, що тут? Холодильник будеш гримати.
Типу, який твій цвіт класний.
Зелений?
Ну.
Хакі. <laughs>
Чорний, зелений, вей класний вообще реально.
Коротше, я вже бачу ті коментарі. Відос ні о чому. Що за шляпу знімаєте? Але ладно. Розкультивували ми під кавуни. Звісно, це не сьогодні розкультивували, це розкультивували ще 2 дні назад. Але то нічого страшного, от наша ділянка така шух. Один раз зроблена, бурян зірваний, підготовлена під дощ. Перед посівом, мабуть, будемо ще раз робити це все діло, щоб було рівненько, під кавуни має бути красиво, там для культивації, потім просадки, всі такі діла.
Да.
Коротше, про кавуни будемо показувати, коли сіяти, це все будемо знімати, показувати, удобряти, яке насіння, скільки кидаємо, як кидаємо, чим сіємо, коли сіємо, все теж покажемо, так що підписуйтесь на цей канал у Ютубі. Всі наші відосики про це поле будуть тут і про ці трактора.
Кого підписатися? Обов'язково.
Да, якщо підпишеться, то ми може щось розіграємо, якщо буде 1000 підписників, ми придумаємо, що розіграти.
Я думаю, розіграємо.
Так що я думаю, з одного відео 1000 підписників ніколи не набереться. О, вже є щось розіграти.
Диви, що в мене є. Коротше, така тема є.
Все.
Так як для трактористів, коротше, отака.
Є, ще там гроші є, Лися.
Отаку штуку можемо.
Все, 1000 підписників, Леся ваша і набор ключів ваш. Да, це жирний ключик.
У мене такий же самий.
Ну.
Сейчас покажу. Так.
1000 підписників, і ми це розіграємо. Це що такі самі? Це не такі самі не розказує.
Не-не, вот.
А, вот дивись, є такі самі.
Такий же самий у мене є.
Ну.
Дуже класне качество вообще.
Ну, щелкає щось, поняв. Я думаю, якщо в Молдовані щось покрутити, то ми його тако лиш і викидай. <laughs> Але нічого, ми розіграємо на 1000 підписників. Так що підписуйтесь. За скільки ми наберемо 1000 підписників, цікаво.
Я не знаю. Думаю, за два відео.
Два відосики? Та ти що ніколи.
Да.
Я думаю, треба за 10 відео додати, це як мінімум. Але подивимося, що може наш YouTube. Так що, це відео було таке собі, знаєте, пишіть коментарі, яке це відео було. <laughs> Чи про щось, чи не про щось, хто щось узнав, може щось для себе. Які ми валянки, ну то нічого страшного. Що скажеш ще вдобавок на кінець відео? Нічого ти не скажеш.
Да. Ставте лайки, підписуйтесь.
Розіграємо.
І все.
Та це не треба робити навіть.
Не, ну.
Саме головне — це коментарі. І поділитися. Ми докультивіруємо і чекайте наступну частину про кавуни, де сіємо, або там сою, або ще щось, коротше, щось буде.
Ще ліцерія. <laughs>
Ліцерію будемо сіяти. Не знаю, наскільки це відео вийде, то що може в тім буде ліцерія, а може щось друге придумаємо ще. Все, чао.
Пока.
Не вмію їхати, зараз побачимо.